Сонце, повітря та вода – найкращі цілителі для малечі, а літній період – найсприятливіший для зміцнення їхнього здоров'я. Така загальновідома істина. Втім, не усі батьки можуть дозволити собі літні відпустки, а відтак і оздоровити дітлахів. Тож покладатись доводиться лише на дитячі заклади. Цього року в літній період в нашому місті працює шістнадцять дитячих садочків. Та хмельницьким дошкільнятам такої кількості цілком достатньо, запевняють фахівці.
Ми намагаємося задовольнити всі потреби наших батьків, їх бажання. Якщо батьки працюють, вони обов'язково мають змогу відвідувати дошкільний навчальний заклад в тому мікрорайоні, які вони, де вони проживають. Бувають і запити від батьків, коли батьки бажають водити в садочок по місцю їх роботи. Тому ми теж задовільняємо такі побажання батьків і переводимо дітей до тих садочків, які їх задовільняють.
Загартування, покращений раціон та зменшення навантаження – основні пріоритети влітку для дитячих закладів. Однак відвідування садочка не зводиться виключно до простого перебування у ньому. Про освітньо-виховний процес теж не забувають.
Проводиться обов'язково щоденно одне заняття по освітній лінії, відповідно до розкладу занять, і щоденно проводиться заняття з фізичної культури на свіжому повітрі. Якщо це негода, то тоді заняття з фізкультури проводяться у приміщенні і вони проводяться у фізкультурних залах.
Та усі вони виключно в ігровій формі. Якщо дозволяє погода, то на свіжому повітрі, кажуть у дитячому закладі «Горобинка», який залишився працювати влітку. Для таких занять прикупили спеціальний інвентар та іграшки. До того ж, особливий пунктик у літній програмі – розваги.
У літній період значна увага приділяється також плануванню і проведенню освітньої роботи з безпеки життєдіяльності дітей, правил дорожнього руху, поведінки на вулиці, в транспорті, при зустрічах з незнайомими людьми, безпечної поведінки під час відпочинку тощо. Загартувальні процедури здійснюємо на майданчиках з використанням виносного обладнання. При цьому беруться до уваги години найбільш високої сонячної активності з метою уникнення загрози перегрівання, сонячних опіків.
Отож, сподіваються освітяни, маленьким хмельничанам не доведеться залишитися без нагляду, а їхнім батькам знову ламати голову, чим зайняти дитину влітку.